Скажіть, будь ласка, які для вас три найбільших плюси і мінуси цього Ж К?
Взагалі тут все красиво, всі корпуси, все остальне. Живеться комфортно.
Тут дуже гарно. Тут живуть дуже милі дітки, які роблять такі магазинчики з квіточок і пишуть не чіпати.
<laughs> Це Наталя, я її дуже добре знаю, тому що вона працює у відділі продажу Аурум, але паралельно живе в цьому комплексі. Чи доводилось вам змінювати вікна, двері? Як працює О С Б Б в цьому комплексі?
Я не знаю, моя, моя думка, напевно, суб'єктивна, тому що я голова О С Б Б, власне.
А чи є якась інформація, коли буде зроблена дорога по Пимоненка?
Пимоненка розбита ужасно.
Але я його люблю.
Але я його люблю, я люблю ті ями.
Що ще забудовник не дотримав з того, що обіцяв вам? Чи чуєте ви сусідів?
Ні.
Чому? Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами знаходимось у Ж К «Аурум». Він знаходиться на вулиці Пимоненка, сім у Сихівському районі. Зараз цей житловий комплекс повністю добудований і зданий. Тут же проживає багато мешканців. Останні секції цього комплексу були здані на початку двадцять другого року. Це новобудова комфорт-класу. Тут є поверховість від восьми до десяти поверхів, а квартир тут майже п'ятсот. Але увага, що цікаве, в цьому житловому комплексі практично вісімдесят вісім різних планувань було до вибору кожній людині, яка купувала собі тут квартиру. Технологія будівництва монолітна каркасна. Стіни збудовані з цегли, утеплення мінеральна вата, а також пінополістирол. Індивідуальне опалення, а також паркінг, гостьовий і підземний. Забудовник вказує інформацію, що гостьового паркінгу є двісті п'ятдесят машин. То що ж, пішли швидше розпитувати мешканців, як їм тут живеться, тому що правди вам не скаже ніхто, ні забудовник, ні ріелтор. Правду вам розповідять лише люди, які тут живуть. Пішли? Скажіть, будь ласка, які для вас три найбільших плюси і мінуси цього Ж К?
Плюс великий дитячий майданчик, реально великий. Доглядають за територією, паркомісць бракує.
Угу.
Трошки бракує. Ну, але, але
Забудовник каже, що двісті п'ятдесят паркомісць, але щось я, ми обійшли цей комплекс і
е, ну, є підземний паркінг, він, в принципі, досить великий, а кругом, будин, кругом будинку мало.
Три плюси. Ну, по-перше, взагалі тут все красиво, всі корпуси, все остальне. Живеться комфортно і площадка хороша. А мінуси — сусіди нервують і під нами зал. Третій мінус. Третій мінус нема третього?
під вами зал, ви в зал ходите?
Ні.
Принципово.
І поки не планую. До дорого.
Дорого, знижуйте ціни.
Найбільшим плюсом для мене це є район. Це є мій район, я також жила тут неподалік до того. Він мені дуже подобається, все близько, і школа, ну, садок би хотіла, і садочок близько є, в принципі, так. Ну, звичайно, що це є новобудова. Я жила в старих будинках, можна так сказати. Тут все є новітнє, сучасніше. Утеплення будинку мені подобається, в квартирі тепло, навіть коли не є опалювальний сезон, тобто стіни тримають тепло.
Угу.
Напевно, дитяча площадка. В мене є мала дитина, він любить тут бавитися. Ну, по суті, вона одна з найкращих в цьому районі.
Тут дуже гарно, тут дуже тихо. Тут живуть дуже милі дітки, які роблять такі магазинчики з квіточок і пишуть не чіпати. <laughs> Ні, насправді тут дуже класно. А з мінусів тут не дороблені ліфти.
В якому плані недороблені?
Там просто все оббито фанерою і пишуть набери майстрів.
Але вони їздять? І за то дякую. Я вам так скажу, в майбутньому, <laughs> я як ріелтор майбутнього скажу вам, що в майбутньому цю фанеру розшиють. Це Наталя, я її дуже добре знаю, тому що вона працює у відділі продажу Аурум, але паралельно живе в цьому комплексі. Як давно ти тут живеш?
Я живу вже без десяти днів рівно рік. Три плюси. Мені дуже подобається, що тут є великий паркінг, тобто він зараз нам слугує як сховищем для автомобіля, і як сховищем для нас під час повітряних тривог. І взагалі зручно, тому що тут багато квартир, і коли би всі стояли на дворі, то нам би було тут трошки всім скучно і ходити.
Угу.
А так є простір, бо тому що є де ставити машину. Е, плюс великий дитячий майданчик. У мене немає дітей, але у мене багато племінників.
Угу.
Вони всі <laughs> дзвонять: тетя Наталя, коли ми до вас приїдемо, ми хочемо на ваш майданчик. Тобто я кожних вихідних їх приймаю в гості, бо вони хочуть дитячого майданчика.
Клас!
От. І плюс, плюс це, ну, ти живеш в квартирі від забудовника, в якому ти впевнена, і, і, і знаєш, що все добре, тому, тому ну, якось спокійно, класно, тобто ти там не переживаєш за якісь такі моменти.
Переходимо до мінусів.
Переходимо до мінусів. Е, не вистачає саме в нашому комплексі якогось такого моменту інфраструктури, магазинчику, чогось такого. Тобто в нас тут класно є сільпо, є метро, за такими там більшими покупками класно, але було би добре, якби щось було хоча поближче.
До речі, я от пройшла навколо, тут дуже багато вільної комерції, вона все ще на оренду, на продаж.
Так? Угу.
Е, чи, ну, мені здається, що, напевно, для мешканців трохи дискомфортно, бо вже будинок активно живе життям, а, а не хватає насправді багато чого.
Так.
Чому так довго воно ще пустує? На твою думку?
На мою думку, все залежить від заселеності. Тобто тут насправді зараз заселена Пимоненка сім, класно, п'ятсот квартир, тобто можна порахувати плюс-мінус густоту населення. Коли в нас трошки додасться наших сусідніх комплексів, збільшиться так людей до, ще помножиться на три, то я думаю, що і бізнесу буде цікавіше до нас зайти.
Мінусом є те, я живу на другому поверсі, і в нас, ну, в одних, тобто всіх людей, які живуть на другому поверсі, є балкон. Це ніби є плюс, але він є не засклений.
Це є мінус. Ну, звичайно, коли ми купляли квартиру, нам обіцяли, що з часом, звичайно, ви з мешканцями собі е, домовитеся і вам всім зроблять ці балкони. Е, ну, забудовник, я так розумію, цього е, не міг передбачити, ну, тобто е, нас трохи обманули. Е, Цього ми зробити не можемо, і, відповідно, у нас е, балкон є не засклений, і люди, ви самі розумієте, різні є, кидають різний непотріб через вікно, бачки. Ну, я говорю, так.
Справді?
І скільки б ми не сварилися, але все рівно, знаєте, це той, хто курить через вікно і щось кине. Е, також мінусом, напевно, є те, що перегородка між сусідами є нестійкою. Її погано прикріпили, відповідно, коли є вітряно, вона ходить ось так. Туди-сюди, туди-сюди, і ми з чоловіком переживаємо, що рано чи пізно вона комусь таки розіб'є вікно.
Ого!
Так. Ми з цим питанням зверталися теж неодноразово і до прораба, ну, але поки що реакції не було.
Скажіть, будь ласка, ви давно тут живете?
Я ще тут не живу, але в мене тут є квартира.
А, ви робите ремонт.
Та, ми доробляємо ремонт.
Будете тут жити чи на здачу?
Плануємо.
Плануєте жити?
Так.
А чому обрали саме цей район?
Чому брала цей район? Ну, на той час е, ціна нам підходила, власне.
Чи задоволені ви якістю самої забудови? Чи доводилось вам змінювати вікна, двері?
Та ні. Ну, типу, все ок. Не знаю, <laughs> чесно кажучи.
Як щодо шумоізоляції, чи чуєте ви сусідів?
Були проблеми з вентиляцією, у них дуже шумно працювали обдув е, кондиціонерів. От, але проблему, в принципі, вирішили, все, все нормально.
Угу. Ви їм пробачили.
Так, ми їм пробачимо.
Скажіть, будь ласка, чи чуєте ви сусідів?
Ні.
Чому? <laughs> Чому ви не слухаєте?
Класна шумоізоляція? Не знаю, жодного разу не чула.
Ні, я не чую сусідів. У мене всі живуть збоку, та всі квартири. Я всіх сусідів знаю в лице, але, але я їх чую тільки, коли ми в ліфті зустрічаємося. Квартири ні.
Клас! Чи чуєте ви сусідів?
Так.
Тобто шумоізоляція бажає кращого?
Ну, мені здається, чесно кажучи, що вона всюди однакова.
Ну так, майже, так.
Плюс-мінус, плюс-мінус. Хіба там, напевно, якийсь бізнес-клас і ще щось таке, де якась додаткова шумка є. Але сусідів чути, добре чути.
Тут є управлінська компанія. Наскільки добре вона виконує свою роботу?
В наш, наша секція це є О С Б Б.
Чи... А, у вас О С Б Б. Ваш, ваша секція ось ця?
Ні, перша секція.
А, то як вам О С Б Б? Є, є претензії, чи все швидко реагують, виконують?
Та ні, все добре. Та, та.
Е, Ну, за територією доглядають.
І класно. Скажіть, будь ласка, як працює О С Б Б чи у вас управлінська компанія? Хто у вас?
О С Б Б. Але я не сильно стикалася з їхньою роботою. Я вам вряд ли поможу.
Угу. Тому нічого, нічого не зможете сказати.
Да.
Як працює О С Б Б в цьому комплексі?
Я не знаю, моя, моя думка, напевно, суб'єктивна, тому що я голова О С Б Б, власне.
О, Бачите, як ви класно попали?
Тому я не можу коментувати, як працює О С Б Б.
А, до речі, подивитись...
Це буде моя суб'єктивна думка.
Правильно. То ви подивитесь цей випуск, тому що ми кожну, кожну людину питали, як вам робота О С Б Б.
Завжди є щось таке, ну, не, не, не всі ми один одному подобаємося там, і наші думки не завжди співпадають, але я стараюся якось дослухатися до мешканців, до їхньої думки.
Та, звісно, багато людей. А чи є якась інформація, коли буде зроблена дорога по Пимоненка?
Дорога по Пимоненка, ну це, напевно, до Сихівської райадміністрації, до міської ради, я не знаю, та давайте, коли в нас буде дорога? Мені теж цікаво.
Ні, в реальності дуже класно, дуже цей район розбудовується.
Е, дивіться, ми зробили дорогу на Січинського два. Тобто там е, просто трошки інакша історія, це приватна ділянка, тобто і дорога біля неї.
Угу.
Ми вклали свої кошти, виключно аурум, і зробили там дорогу, ви там можете сходити подивитись з розміткою, з, з знаками, гарненька дорога, тобто та, це ми її зробили.
Нещодавно я була і бачила, як її робили.
Тут трошки інша історія, ми якби не можемо сильно втручатися в такі моменти, от, і е, є інвестиційні внески великі, які аурум заплатив, тому ми теж чекаємо на цю дорогу.
Угу. А як з добиранням, тут, наприклад, що ця вулиця досить така роз...
Обожнюю цю локацію. Обожнюю. Чесно, я все життя живу плюс-мінус в цьому районі, і для мене це найзручніше, найпрекрасніше, що може бути.
Угу.
Нікуди не хочу переїжджати з цього району. Пимоненка розбита ужасно.
Але я його люблю.
Але я його люблю, я люблю ті ями. Моя машина не дуже, але я люблю. <laughs> Так що таке.
Чи багато взагалі тут дітей на дитя-, на дитячій площадці? Чи достатньо цього дитячого майданчика, який є на цей комплекс?
Поки що не є дуже багато дітей, тому для них поки що достатньо.
Що ще забудовник не дотримав з того, що обіцяв вам?
Тут є декілька моментів. Перший момент такий був, в нас була така тут, в них була гучна рекламна кампанія, що в нас буде закрита територія. І, власне, я проїла мозок своєму чоловікові, і ми не взяли цей комплекс на Угорський, тому що, ну, тут буде закрита територія і двір без машин.
Угу. Давай. Угу.
Нам обіцяли. Ну, це ми вирішили, що це так комфортно, типу, що, ну, діти будуть виходити з під'їзду, машини не будуть їздити, ну, це безпечно для дітей, типу, ну, класно.
Угу.
Тут мали бути зовсім трішки інші під'їзди. Ну, тобто те, що було на картинці показано, воно не співпало тим, що по факту він...
Очікування реальність.
Так. Далі озеленення території. Також ні. Всюди, отут, де, де підйом на дитячий майданчик, всюди, де, всюди, де сходинки, забудовник мав би поставити перила.
Угу. Угу.
Ну, це згідно тих державних будівельних норм, воно би мало бути. Ну, це безпечно так, щоб було.
Угу.
А в принципі, майданчик досить непоганий.
Як щодо інфраструктури, чого найбільше вам тут не вистачає?
Аптеки.
Аптеки. Аптеки міста Львова.
Да, тут немає аптеки, яка працює не до восьмої вечора.
Прошу звернути увагу.
І просто ось тут близько немає аптеки.
Скажіть ще, будь ласка, що би ви порадили забудовнику для того, щоб він покращував свої майбутні об'єкти?
Паркінги на, на вулиці, на території.
Щоб не купувати, а просто паркувати.
Було, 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 було б, було б краще, бо ну, якби я приїжджаю сюди пару разів за день, і мені ну, реально дуже незручно в вузенький паркінг заїжджати. У мене є паркінг, тільки я користуюся ним тільки на ніч.
А у вас є паркінг? То ви з тих багатших людей.
А на протязі дня, то я весь час тут шукаю паркомісце, тому що я ледве-ледве в'їжджаю в то паркомісце, і мені легше його поставити от там десь біля сусіднього будинку.
Угу. Чи не шкодуєте, що купили квартиру саме в цьому ЖК?
Так, Я не можу сказати, що я шкодую, але е, судячи от, з інших ЖК, от, що я плюсів наслухалася, що м- я ніби і не жалію, але таке, якби була можливість купити в якомусь іншому ЖК, я би таки, напевно, продала і купила в якомусь краще.
Не шкодуєте чи шкодуєте?
Шкодую.
Якщо не цей забудовник, кого би обрали?
Дивіться, мені дуже подобається Новий Львів.
Угу.
Дуже. Мені подобається ЖК Софіївка. З цього забудовника Аурум конкретно, ну не знаю, можливо, я би жила десь в його нових якихось комплексах там.
Вони значно краще.
Львівінг, щось таке, типу навіть оцей Sunrise, це вже покращена версія нашого Пимоненка.
Якщо б у вас була можливість жити в іншому комплексі, який би обрали?
Я не знаю. <laughs> Напевно, що залишилось би в цьому.
Чи залишились би в цьому?
На даний момент так.
Так?
Цікаве питання, не знаю. Ну, напевне, якби було більше коштів, то би хотілося б щось інше. Е, Ну, але воно буде дорожче. Напевно, за ту ціну плюс-мінус адекватний варіант.
Якщо б ваші друзі попросили вас поради, чи купити квартиру в цьому ЖК, що би ви їм сказали?
Так купити.
Чому?
Бо тут класно, тут затишно, тут дуже красиво.
Іменно в цьому комплексі я би порадила приглянутися краще.
В загальному задоволений. Рекомендував би.
Ну, я б зараз сказала, що там в різних комплексах, які я продаю, вже купила не одна моя подруга, тому, звичайно.
Тільки за.
Там.
Від одного до десяти. Що скажете, скільки балів віддасте цьому забудовнику і цьому ЖК?
дев'ять і дев'ять.
Ну, мене все влаштовує.
Тобто, який бал?
Ну, не знаю, ну, давайте вісім, щоб не було ідеально.
Добре, а за що забрали два?
Може, могло бути краще трошки. Ну, мені взагалі подобається низька забудова, тому е, мені би хотілося в ідеалі чогось трошки, типу магнолію такого плану.
Угу.
Ось, е, тому не ідеально. От, типу, трошки мрачно виходить.
Угу.
Вісім, дев'ять.
Два бали за що забрала?
Два бали. Ну, власне, мені не вистачає оцієї інфраструктури, але ми працюємо над, над тим, щоб її покращити.
Добре.
Вісім.
Вісім. За що забрала два?
А тут не вистачає парковок на вулиці гостьових.
Угу.
І, напевно, ліфти. <laughs> Зараз більше я поки нічого не знаю.
Розшийте, будь ласка, ліфти, я вас прошу.
Ну, конкретно цьому, напевно, трієчку.
Вау.
Багато?
Мало.
Мало?
Ну, але це, ну, це правдивий відгук, і я дуже рада, дуже вдячна.
Ну, е, ну просто як ви е, е, зійдете з цього місця, ми вам зараз ще покажемо нашу стіну, бо це, такий, це така моя біль, знаєте, я якби показувала цю стіну е, прорабу і намагалася якось достукатися, бо будинок зданий у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і тобто, ну, це так, так не можна якось робити, це ненормально так будувати, це треба якось виправити цю ситуацію чи щось, ну поки ми не знайшли це, ну, <laughs> порозуміння в цьому питанні, розумієте?
Угу.
Так би я, можливо, поставила більше.
Ну, я би, напевно, поставила шість.
М, Я думаю, що дев'ять, бо мінуси завжди можна знайти.
Дякую тобі за правдивий відгук і, і взагалі дякую. Рада була тебе бачити. Це вам за правдивий відгук.
О, файно.
Супер. Це вам за правдивий відгук. Дякую, гарного дня. Дякую вам за правдивий відгук і гарного дня.
Дякую. Дякую.
Дякую вам за ваш правдивий відгук. Рада була з вами познайомитись. Мені приємно. Ми завжди, насправді, коли знімаємо якийсь випуск, завжди потрапляємо або на голову О С Б Б, або на когось із забудовників, або на прораба, або на архітек-, на архітектора.
Ні, мені просто було цікаво, що саме ви знімаєте.
Тому...
Мені здавалося, що ви саме, власне, знімаєте контент, що вас запросив забудовник.
Ні-ні-ні, ми, ми незалежна організація.
Е...
<laughs> Дякую вам за правдивий відгук і дякую, що погодились.
Дякую, дякую дуже. Дякую дуже.
Дякую, що були з нами усей цей випуск. Дякую, що подивились. Тому я прошу вас лише одне: ставте вподобайки. Якщо ми не встигли вас опитати, пишіть, будь ласка, в коментарях справжні відгуки від мешканців Львова. А також пишіть в коментарях нові житлові комплекси, які ви хочете, щоб ми з вами разом відвідали і запитали мешканців, як їм там живеться. Побачимось у наступному випуску. А що скажуть сусіди?